Всім привіт! Шоста година вечора, і я продовжую проливати свої бджолосім'ї від кліща. Зараз я вам на одній сімейці наглядно покажу. Для цього мені потрібен димар та е, сам розчин. І покажу вам в кінці відео, вставлю контроль, скільки осипається кліща, тому що ось той ряд я ну, пролив його вже, і там стоять на ньому контрольки на цьому рядові, я вам покажу осип, який кліща. І так, зараз я вам на даній сімейці покажу, як я це роблю. Е, значить, обов'язково з собою димар. Е, димар для того, по-перше, щоб бджола не кусала, бо вже вечір, по-друге, е, щоб її зігнати донизу, бо після проливу вона починає догори лізти, їй це не подобається, вона починає вилазити. А коли подмухати, вона спускається трохи вниз, і тоді більш простіше, коли закриваєш кришку, не так вилазять. Ось так я проливаю. Проливаю на два корпуси, ось дані вулики, тому що в верхньому корпусі корм знаходиться. Розхід розчину трошки більший, ніж на один корпус, тому що потрібно два проливати. Ляю, тобто я вже пристрілявся, ляю на око. Проблем з цим ніяких не виникає. І ще зараз вам покажу один момент, який я роблю після проливу. Я обов'язково ось так по рамках е, наливаю, щоб він був, і на холстик. Для чого я це роблю? Тому що, е, щоб надовше вистачало їм е, ну, цього препарату. Получається, вони будуть під рамками зверху підніматися, ходити, тертися об цей розчин, і ну, краща ефективність буде для осипу кліща. І так, зараз я ще в кінці цього відео вставлю вам вставочку на осип кліща. Усім привіт!
Значить, вчора я забрав відра, які загодовував частини сімей, і заодно зразу проляв їх від кліща. І що я хочу показати, я поставив контрольки. І зараз ми подивимось осип кліща. Проляв я десь п'ятдесят штук з цього ряду, п'ятдесят плюс. І зараз ми подивимось на контрольках, чи є кліщ, яка його кількість. І так. Ось перша контролька, зараз я її дістану. Днище тут січані скрізь, кліщ бачу. Ну і постараюсь показати вам, якщо вдасться. Е, значить, ось є кліщ, висипався. Ну і, звичайно, це е, сміття якесь. Ну, кліщ присутній. Е, так, от навіть один шевелиться ось. Ну, камера, наверное, не передасть, але один ось пошевелюється. Значить, е, на ускидку тут десь не дуже багато, ну штук десь п'ятнадцять кліща випало. Зараз подивимося далі. Ось слідуюча сімейка, в якій стоїть контролька, і зараз ми подивимось, що у цій сімейці. Ну, зразу скажу, бачу, теж тут кліщ випав. Ну, небагато, ну штук від двадцяти до тридцяти, я думаю, якщо всі пересчитати, то буде. Ну і так, дивимося далі. Ось я перемістився і слідуюча контролька. Ну, тут кліща набагато побільше, дивіться, зараз вам покажу. Надіюсь, буде добре видно. Тут доволі багато кліща, іменно в цій сім'ї. Ну, наверно, до сотні випало, чесно говоря, треба считати. Ось дивіться, бачите, скільки кліща, особливо в передній частині. Ну, це тут е, поміж цих були більш потужні е, бджолосім'ї ось в цьому рядові. Попадалися, коли я забирав в них кормушки, то в верхньому полукорпусі куча бджіл було. Ось видно одна із таких сімей. Ну, зараз ми подивимося, щоб ви все бачили наглядно. Зараз я привідкрию. Зараз ми подивимося, чи це сім'я потужна, чи ні. Да, це потужна сім'я, супер. Дивіться, яка. Це десять рамок тут. Все набито бджолою. І того така осип кліща, ось бачите, да? Ну, зараз ми і так і далі подивимося.
Треба димарчик буде взяти, ну ладно, я потім візьму. Так, і ось я підійшов, це вже остання контролька. Це теж потужна сім'я, це я точно знаю. Е, тому що я хотів попасти це крайня, тут була в цих, і це була теж потужна. І по кліщові теж бачу осип доволі великий, в більш потужних сім'ях. Ось дивіться. Ось такий осип. Тут теж сотня, я думаю, а може й навіть чуток більше. Кліщ ще весь шевелиться, от блін, як би вам показати. Багато таких, що ще живих шевелиться. Тобто препарат працює відмінно. Ось. Ось така кількість кліща. Ну, ще е, воскова крошка, ось вони трошки накришили, блін. Якби не вона, то би взагалі було чудово видно осип цього кліща. Ну, бджіл однозначно потрібно обробляти, тому що кліщ кожного року присутній, тільки е, різна кількість його. Ну, в цьому році, скажу, по кліщові в мене поменше, ніж то, в тому році, тому що я е, робив безрозплодні періоди під час сезону і обробляв щавлевою кислотою. І плюс е, перед тим, десь е, на початку січня я також обробив щавлевою кислотою. Перед весною я обробив їх, і це дало свої позитивні результати. Так, дякую за перегляд та до зустрічі.